Привіт, друзі! Я приїхала в місто швиденько, бо Женя зателефонував, каже, що щось горло в нього болить. Каже, незручно мені, щось там і нежить. Так що зараз заберу його, сходимо в лікарню і що? І подивимось. Ну так, думаю, що бо по голосу заклало, чую. Можливо, на лікарняному буде. Так що біжу, тут холодочок, то нормально так іти. А на сонці, ну прям така спека. Літо-літо, так швидко дерева. Я тут іду, де каштани. Дерева вже листячко зелене. Раз, два і все. Тільки були <laughs> сніги, морози. Ми вже з Євгеном вдома. Макс траву косив сьогодні. Тут в мене квіти посаджені. <laughs> Бачу, один кущик скосив. Ну нічого, треба буде взяти віник, підмести з цього з забору. Та й тут ось повимітати пеньок, це для Євгена, щоб діставав. Так що, отут дивіться, яка на сіно треба буде забрати. Тож, напевно, нехай вона полежить, підсохне, а потім я її загребу і на сінце піде, бо вона така класна. Травичка молоденька. <clears throat> Тож зараз пообідаємо. Дивіться, як ромашка підсохла, треба поливати. І подивлюсь, чи на город, чи отут траву досапаю, бо вчора я тільки половину тут пройшлася, так що йдемо щось робити, десь косить іще. Правда, у нас дуже багато косити є місця, бо у нас оце де будинок 10 соток. Ну, у нас половина пустує, тут нічого немає. Це такий вигон. Косити є що, але я думаю, що він сьогодні тут не буде косити, бо я вже знаю, він буде чекати, коли воно виросте трошки більше. А можливо, і покосить. Сонце заховалося, то аж легше стало, а тут таке щось сонечко. Дивіться, яка в мене тут є краса. А, як пахне бузочок. Ну, водички стоять, це я ще зранку, коли Євгена на автобус вела. О, а так, фото буде. Нарвала букет, вийняла зараз. Знову водичку і нехай стоїть, пахне. Що, сонечко на вулиці заховалось, і це добре. Ми зараз пообідаємо і будемо щось робити. Женя до понеділка на лікарняному, ну це як піде, звісно, може швиденько, а може, якщо температура буде, то недобре буде. Ну, лікуватись буде.
А що ще? Не знаю, що ще. Хотіла сказати, я не знаю, чи дивитесь відео. Я, ну, взагалі знаю, що дивитесь, але чи це будете дивитись. Прийшла додому, а там у нас в пакетику смаколики чекають. І Жені, і нам з Максом. Тож велике вам дякую, звісно, але не треба було. І без того можна до нас <laughs> заходити. Дякую вам ще раз велике. Так що Женька буде задоволений на лікарняному і зі смаколиками. Я тільки що в магазин заходила, взяла йому і тут ще. Тож пішли ми обідати і йдемо щось робити, а то роботи є. Город ще треба досадити, ніяк щось. Щось ніяк-ніяк. Треба винести ось цю штуку тут, де розсада стояла, бо розсади тут вже немає, а штука є. Ну, <sighs> зараз, зараз все буде. У нас почався дощик. Ми тут сидимо, обідаємо на вулиці. Женя в будинку, а ми на вулиці вирішили сісти. І капець. Ну, не капець, нехай собі йде. Дощик. Це треба. Сьогодні також була в місті, не встигла. Така черга була до лікаря, що нікуди не встигла. Хотіла ж зайти за цю спитатися, за вапно. А вона зайшла, знову немає. Ну, не знову, його ще не завезли в селі. Так що кухонька така стоїть. А ну, або буде дощ гарний, або не буде. Зараз подивимось по прогнозу, що там у нас стоїть. У нас зима, друзі, не знаю, чи видно, <laughs> але воно так. Тут сусідів висока деревина груша, летить з нею, воно як сніг навіяло. Розсада стоїть. Поки так, бо ми позабирали всі стільчики. Сидимо. Так, друзі, я вийшла вже на вулицю, трошки там гречки поставила, зварила, помила посуд, трошки поскладала в будинку, машинка попрацювала, бо ми з міста ж з Євгеном приїхали, все в прання закинула. Зробили з ним процедури, правда, він не дуже любив це все промивати, але нічого, <laughs> заставила. І взагалі я спати хочу. Ця ніч для всіх, звісно, була така. Всі спати хочуть, бо не спалося, всі переживали, коли летить з усіх сторін. Але будемо вже ввечері спати, надіюсь. Хочеться, щоб вже тихенько було і не переживати кожну ніч, щоб прокинутися. Тож зараз підемо щось садити. Підемо подивимося, що Макс там робить. І вперед до роботи, поки сонечко трошки таке якось заховалось, але воно так парить, страшне просто парить. А що я буду садити? Так, це ось намочила насіння кабачків, але це таке, знаєте, от голонасінні кабачки.
Посаджу їх смажити дуже добре, не треба чистити. І насіння кукурудзи. Ну як, воно ось тільки я замочила, воно годинку десь стоїть. Просто щоб вона була волога, в земельку кинем. Не буду чекати, поки вона проросте. Зараз підемо на город. Макс сьогодні ось тут на винограду так і порядочок зробив. Покосив. Він вчора сапав з Євгеном тут, а це покосив вже, що воно так чистенько. Треба тільки гербіцидом обробити, але я сьогодні не встигла. Думала, встигну все, а ні. Так що треба буде обробити і забрати, звісно, ту траву. Йду он до Макса, бо він вже стоїть, мене чекає. Зараз кукурудзу трошки посіємо. Небагато, ми в цьому році зовсім небагато. Тільки так, щоб поїсти, бо не знаєш, куди те кукурудзиння дівати. Дивлюсь, що бур'ян починає вилазити. Капець. Тільки орали, хоча які тільки. 1 квітня, а вже воно таке, воно по телефону, звісно, не видно, але зеленіє це. Треба також щось купувати, обробляти, бо його не насапаєшся. Кидаю я вже кукурудзу по 3 штучки. Якась проросте, якась ні. Макс цю лопатою копає, бачите, так як картоплю. Я так не люблю, ну що поробиш, так швидше. Я якщо сама саджаю, то під сапу. Ну, як є. Ми вдома взагалі сівалкою садили, а в них вдома отак під лопату. Хто як звик, так і робить, да?
Да.
Да. Щось наш кіт м'явкає. Земля суха. Ну, зверху суха, а туди. Ми ж не саджаємо прям так глибоко. Огірки, наприклад, так не посадиш. О, йде, йде. Рижик. Тебе покупати треба, рижик, ти якийсь чорний став. Ну і, друзі, в мене вечірнє поливання. Вчора те поливала, <laughs> сьогодні полуницю. Коротше, те все так і поливаємо. Ну, сьогодні я полила ще, зараз піду покажу, картоплю ранню, ту, що я садила в парничок, редисочку, вон, а це полуничку. Треба поливати, бо діла не буде, воно зверху сухе вже все.
Так що поливаємо потихеньку. Сьогодні, завтра, отак один раз залити. Це вчора був такий коментар, що треба якусь ємність нам на город і тоді черпати відром і поливати. Ну, можливо, у кого там невеличкий шматочок городу, не 20 соток, там 5 соток, то можна так робити. А так, коли великий город, треба або капельний полив, або так, як я роблю. Так, перепад температури води є, але я хочу сказати, що все моє дитинство, отак і ми поливали, і дідусь поливав свій город. Ну, правда, ми з криниці вдома поливали, а дідусь поливав город з балки. Але отак раз в тиждень чи два в тиждень, я не пам'ятаю, але поливали ми, бо я мала була, я там ходила, купалася. То урожай був гарний. Так що, коли його так поливати, але ж світло ціни в нас ого-го, так що і не наполиваєшся. Ну, будемо старатися хоч трошки поливати, будемо дивитись, яка буде далі погода. Може, це літо нас хоч трохи порадує дощем. Вчора ще ввечері дивилася сітку оцю затіняючу. Багато я її брати не буду, але на якусь частину отак полосою, щоб на помідори, огірочки, перчик пішло, бо без затіняючої сітки діла просто немає з таким сонцем. Так що ось так от. Поливаю, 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 йдемо до хати. Одягнула Макса, <laughs> не одягнула, так сказати, одягнула, позичила. Він не бачив, бо тут у нього в карманах щось є, скаже зараз, що я все загубила, я таке можу, так що треба обережно, бо в чоботах не хочеться йти до хати, одягатися, а його жакет одягнула. Так що от такі в нас справи. Що ще хотіла вам сказати? Таке щось, якусь пораду, щоб ви дали, і забула. Ну, колись згадаю, можливо. Ой, не в ту сторону. <laughs> Це було діло вчора чи позавчора щось крутила так і не в ту сторону, і воно мені все сюди. Ну, це вдень було, жарко було, сонце світило, то вмилася, так сказати, добре. Так, чи знімала, чи не знімала кукурудзу, ми вже посадили. А, знімала, бачите, я вже не пам'ятаю, що я знімаю.
Редиску полила вже другий день, треба поливати її, щоб вона гірка не була, щоб росла. Цей парник сьогодні не відкривала, хоча вчора він на провітряння був. І тут в парнику, де картопля рання я саджала, щоб вона перша була. Вона така гарненька, ну, гарненька. Я її отак залила. Я й збиралася її заливати, а це щось мені трапилося в Фейсбуці. Допис трапився, що також хтось садив отак небагато. І радили полити, і відразу так вони підрили, що через тиждень після поливу дуже гарна картопля була, нав'язалася. І я полила, воно підсохне, і я загорну, потім тут такий рівчачок більший зроблю, і в рівчачок ще полью. Ой, куди ти пішов? Тут також полила морква. Морква, морква, де вона? Ось яка вона вже морквочка. Це рання, а та, що пізніше я сіяла, ще її немає. Завтра, надіюсь, дійду до цього винограду. Я вже 3 дні йду, йду, ніяк не дійду. Котик, забираємо цю дошку. О, що тут тільки нема. Жінка там на городі поливає, а чоловік мій що тут робить? Макс, спиш? Ти не спав, я бачила, ти класно. Добрий день.
Пауза.
Чи вечір?
Робота.
Робоча пауза. Привіт, здоровкайся з нами.
Привіт.
<laughs> Смішний ти. Ти що, цей зварювальним апаратом напрацювався?
Перегрів.
Ну, <laughs> хіба ж перегрівся. Іди зачиняй той гараж і пішли в хату. А, да, там кіт.
Іди сюди.
Ну тож, кота виганяй, бо там кіт.
Ну, сюди.
І будемо відпочивати вже йти. Ну що там, тебе спина болить?
Все було.
Все болить. Де кіт дівся?
Не знаю.
Та був же ж тільки тут.
Щось ворота геть зійшлися. Та, блін, розпор.
А, отак.
Ну, бач, диви, яка.
Та бачу, видно воно.
Типу яка.
Бачу, бачу. <laughs> Це в нас не... <laughs> Я вже розповідала, до нас це не приходить, каже, що це у вас тут? <laughs> Магія, кажу, ні, це тут ми фари виставляли. Треба її зняти. Все, друзі, на сьогодні з роботою закінчили. Будемо йти вже відпочивати, грітися, бо щось на вулиці під вечір вже холодно. А дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока. Так, щось тут світло погане, ну яке вже є. До побачення.